Випускний у місті завжди довгоочікувана, хвилююча і велелюдна подія. Школи і гімназії Рогатина демонструють громаді свою гордість – випускників. Дівчата в вечірніх сукнях, наче справжні моделі, а хлопці у строгих костюмах одразу ніби подорослішали і стали такими серйозними. Насправді вони ще, мабуть, не цілком усвідомлюють, що їх чекає за порогом школи, яка стала їм такою рідною за 11 років. Цьогоріч в Рогатинському районі 157 випускників 11 класів. З них за успішне навчання 12 отримало золоті медалі і стільки ж срібні. Хоча претендентів на такі високі відзнаки було більше. Однак результати із трьох предметів зовнішнього незалежного оцінювання української мови, математики та історії, які у цьому році були визначальними і стали оцінками атестату з повної загальної середньої освіти, не дозволили деяким випускникам отримати бажані медалі. Проте, сподіваємось, це не захмарило їх нинішньої головної події – святкового переходу з дитинства у зрілу юність. З напутніми словами до рогатинських випускників на щорічній урочистій церемонії біля скульптури Богородиці звернулися начальник відділу освіти районної державної адміністрації Лідія Дуда, міський голова Рогатина Сергій Насалик, декан Рогатинської української православної церкви Київського патріархату отець Володимир Гривнак, священник Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун.
Сьогодні, діти, ви є головними винуватцями свята. Нехай ця земля, на якій ви стоїте, Рогатинська, нехай сонце, яке світить сьогодні мирне над нами всіма, буде тою хвилиною, яка для вашого серця буде найбільш дорогою. Сьогодні свято вручення державного документа атестата про одержання загальної середньої освіти – це одне із свят, яке дає вам держава право на здобуту науку за 11 років у рідних школах і в рідних стінах.
Ви є еліта, еліта міста Рогатина. Сьогодні зійшлося все місто подивитися на вас. І доброю традицією ми приходимо до Божої Матері, щоб вона благословила нас на нове життя, отримати благословення наших святих отців. Це добра традиція. Тому сьогодні, в сьогоднішній день, нехай він буде для вас, запам'ятається на все життя. Нехай він буде прекрасний день. Нехай сьогодні будуть мир в серцях ваших і мир на нашій Україні. Хочу вам побажати всього-всього найкращого, всіх земних благ, здоров'я, правильного вибору в житті і в добру путь.
Після вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих героїв АТО випускники спільно зі своїми наставниками, учителями, батьками молилися у церкві Різдва Пресвятої Богородиці за щасливу добру долю для себе та за світлий завтрашній день України.